Вас вітають студенти ДНУ і наш перший подкаст.
Сьогоднішня тема подкасту – протореклама. Бажаємо приємного перегляду.
Що ж таке протореклама? Протореклама – це інформація, що містить елемент стимулювання, переконання адресантів повідомлення у цілеспрямованості певних дій.
У процесі розвитку виробничих і соціальних відносин уже у древніх цивілізацій виникає необхідність передання такої інформації, орієнтованої на групу людей. Саме ці послання несли в собі суттєві риси сучасної реклами та інших засобів просування товару.
Далі розглянемо поняття усної протореклами. Найдревніші торговці налагоджували зв'язки зі своїми покупцями шляхом прямих словесних звернень. Місця продажу оголошувались голосними і багаторазово повторюваними викриками продавців. Саме слово «реклама» походить від латинського «реклама» – повторюваний викрик.
З часом виникла необхідність у розширенні словесного вербального впливу на покупців і з'являється інститут глашатих, наймані торговцями люди, у завдання котрих входило закликання покупців і розхвалення товару наймича. Частина таких працівників знаходилась на державній службі, отримуючи зарплатню. Інша зробила цю роботу своїм промислом. Необхідно відмітити велику кількість сфер застосування протиреклами, у котрих використовувалися послуги глашатих: економічні відносини, приватне життя, організація видовищ, політика. Перевагою такої реклами було те, що виникла можливість отримання інформації про товар не тільки на місці його продажу, але й далеко від нього. Це значно розширило кордони усної комунікації.
Існував такий засіб вербальної комунікації, як молва. Інформація про ремісників, торговців, політичних діячів, що передавалася з уст в уста. Така інформація інколи передавалась на величезній відстані, що підбурювало ремісників та торговців дбати про свою добру репутацію. В цілях виділення з-поміж конкурентів древні ремісники і торговці достатньо часто ставили на товари, які продавалися, свої фірмові знаки, так звані клейма.
Замість вивішуваних спочатку в місцях продажу реальних товарів, широкого розповсюдження набули символічні знакові позначення, аналог сучасних піктограм.
З появою писемності з'являються і перші рекламні тексти.
Ще одним засобом встановлення комунікацій з покупцями були вивіски.
Нерідко носіями текстових протирекламних послань були кам'яні плити.
Отже, підбиваючи підсумки, можна зробити такі висновки. Протирекламні процеси – це необхідна історико-культурна передумова становлення професійної рекламної діяльності.
Протореклама стала первинно інтегрованою формою комерційних комунікацій, яка об'єднала елементарні комунікаційні засоби, які з часом отримали свій самостійний розвиток. На цьому все. Сподіваємось, вам було цікаво.
Не забувайте про коментарі та лайки. До зустрічі!